Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my
І так, я приїхала з церкви, заїхала ось такий магазин ЛУКАВИЦЯ. Ну, це не магазин, це кіоск. В принципі, він від нас не дуже далеко, але так приїхати треба. Раніше продукція ЛУКАВИЦЯ, я ось народжувала Ваню, я була в декреті, і у нас був рядом магазин, туди, в принципі, всю продукцію привозили і брала там, а потім його убрали, і не було. І я, в принципі, мені на той момент продукція подобалась. Зараз, звісно, асортимент продукції виріс і там все є. Раніше, знаєте, такий був маленький вибір, а зараз дуже багато. І покажу, що я купила. Взяла ось таку сметану, двадцять відсотків жиру. Так, потім взяла ось таке молоко. Молоко нам дають на роботі ЛУКАВИЦЯ, але трошки інша упаковка, мені здається. Так, ось таке масло взяла. Так, це чек. Мені порекомендували взяти саме таке масло. Ну, побачимо. Так, масло сімдесят три відсотки. Так, обухівське. І написано, так, обухівське, да? Обухівське масло, так. І ось такі там сирники ванільні. В принципі, склад такий непоганий. Сирнички такі доволі добрі. Я, в принципі, робила раніше сама, от коли привозила свекруха із села творог, я робила сама, але зараз творогу нормального я купити не можу. І беру або в Галі Балуваній, або ось, ну, тут взяла на пробу, буду дивитися. Так, і це все, такий пакетик мені дали. І давайте подивимось по цінах. Сметана коштує сорок дві гривні, це двадцять відсотків, триста п'ятдесят грамів. Молоко коштує два і шість відсотків, дев'ятсот мілілітрів, двадцять дев'ять п'ятдесят. І сирники коштують тут кілограм, здається. Так, здається, кілограм. Так, кілограм, так, так, коштують сто вісімдесят шість гривень рівно. Так, І що, що, що? Я ще хочу подивитися масло. Масло коштує двісті п'ятдесят дев'ять кілограм, але у мене на триста тридцять шість грамів. Так, і пакет три п'ятдесят. Вийшло на триста сорок вісім гривень дев'ятнадцять копійок. І будемо пробувати продукцію, як вона нам така, не така, смачна, не смачна. Дітям посмажу сирники, скажуть мені. Так, і завтра хочу піти вже відвідати, відвідати манікюр. Буду робити теж самий такий манікюр прозорий, нічого такого не буду робити, тільки укорочу їх, бо такі ногті величенькі, як для мене. Мені це не дуже зручно, тому буду меншими робити. Надіюсь, що у мене завтра все складеться і я попаду на манікюр. І ще завтра я йду до стоматолога. Смажила першу партію, в принципі, нормально смажиться, все добре. Поставила другу партію. Я спочатку обсмажую з одної сторони, потім переворачую, накриваю кришкою і обсмажую другу сторону. Не розпадаються, все добре. На смак ще мої не смакували, тому не скажу вам, а може напишу тут, коли буду монтувати це відео. А так в обсмажуванні вони себе добре дуже поводять. І ще достала грибочки, хочу зробити картоплю з грибами. Це гриби консервовані, я їх промиваю і потім ще буду обсмажувати з засмажкою, з цибулею і морквою. Спочатку я викладаю для засмажки грибочки, вони у мене консервовані були, тому, знаєте, щоб така м- волога вся випарилась з них. Потім я додам рослинної олії, цибулю і моркву. І це така буде у мене засмажка до картоплі. Заправочка така буде смачна. Ось дивіться, волога вся випарилась. І я тепер сміливо можу додавати рослинну олію. Смажила, дівчата, я сирники, склала ось у лоточок, зробила собі каву, думаю, відпочину, там засмажка моя смажиться на картоплю. І посмажила собі гренки. Дуже-дуже так хотіла. Останнім часом я їх щось роблю собі. І з кавою дуже смачно, з чорного хліба, з українського хліба. І, ви знаєте, з сіллю, ну це дуже смачно. Перекус, кава і грінки. Пила каву, думаю, щось мені таке щось хочеться. Я поставила свою картоплю вже в духовку. Треба буде повимивати мені ще духовку. Ну, це в наступному, може, відео будемо з вами мити. Картопля готується грибочками, вона буде дуже-дуже смачна. Чи коли починається піст, це моє улюблене блюдо. Дуже мені така подобається картопля. Так, і буду робити деруни. У мене є такий насадка в комбайнері спеціальний для дерунів. Буду терти і буду смажити їх. Робила я в блендері чи в комбайнері, правильно. Бачите, дуже добре перебиває мені картоплю. І ну, так терти на терку це дуже-дуже такий Клопіт і така робота клопітна. А ось таким комбайнером це дуже швидко. Я довше чищу картоплю, чим натираю. Так її. Він у мене вже старенький, але він працює і я їм, в принципі, дуже задоволена. Так, додаю сіль, яйце і буду смажити. Собі роблю окремо, бо яйце я не вживаю. Посмажила я першу партію своїх дерунів, ще досмажую, але вже не витримала, насипала собі, зараз покуштую. Дуже давно не робила деруни, майже, напевно, півроку. І це таке, скажу, калорійне, може, блюдо, може не дуже корисне, але дуже-дуже смачне. Тому всім бажаю, хто їсть, смачного, і пішла куштувати свої деруни.
І я прийшла на манікюр, буду робити якусь красу собі.
Вийшла з манікюра, манікюром задоволена, зробила такий не дуже яскравий манікюр в пастельних тонах, вдома покажу. А зараз хочу забіжати в Єву, купити тонік, купити тоник для обличчя і вже покажу вдома, бо, в принципі, так прохолодно. Всім гарного дня! Купила я в Єві, була в Єві, виїхала дуже рано, в принципі, на манікюр, так, до речі, зробила. Зробила ось такий нюдовий, мені подобається одна ручка, інша. Робила вже другий раз у цієї дівчинки. І, знаєте, така атмосфера мені подобається, і робота подобається. Не хотіла щось такого яскравого, хотілося так, такого спокою. Ну, мені подобається. Купила, що в Єві, взяла ось такий тон, тонік. Цей тонік мені колись порекомендувала мій косметолог, брала я колись консультацію. І ви знаєте, він мені сподобався і вже куплю третій раз його. Купила ось такий засіб для інтимної гігієни, він коштував сто тридцять сім гривень, а здається, по акції дев'яносто сім, а цей сто п'ятдесят шість. Зараз Єва чеки не дає, в електронному варіанті є чеки, а так немає. Такі маленькі покупки, але такі покупки завжди приємно. Так що я з новим манікюром, з новими покупками, але їхала додому, було два рази сирени і начебто запускала ракети, я була в укритті. І це трошки, знаєте, так настрій псує, але я надіюся і вірю, що все буде добре. Всім бажаю мирного, спокійного дня, мирних, спокійних ночей, щоб все в нас було добре і до наступних відео.